Частина третя, і ми зупинилися на підсвідомості, на мрії, і це карта говорить про придушення, тобто це має карта назву придушення, це про тінь вашої втоми, це, якщо розглядати на глибинному рівні, є у вас перенапруження, навіть десь вигорання, відчуття, що на вас дуже багато чого навалилося, що ви мусите нести все сам або сама, і таке враження, що у вас немає до кого звернутися, щоб цю ношу розподілити. Тобто таке враження, що ви або не вмієте просити, або у вас нема тієї людини, ну, сфери може бути навіть на роботі, так, з якою ви можете поділитися, власне, трошечки з себе зняти. Ваші сни, мрії, підсвідомість ваша говорить по перевтому і блокування творчої енергії. Єсод – це сфера місяця. І отже, час, хочеться сказати, вам відновити якось баланс свій, дозволити собі приймати підтримку, навчитися просити про допомогу. Якщо це не ваш вантаж, то не брати на себе, не брати на себе зайвого, не забувати про те, що доброта – це не слабкість. І потрібно розділяти, таку мати грань, так, що можна, а чого не можна дозволяти. Зняти броню сили, не намагатися показувати, що ви така всевладний або всемогутній, що це пригнічує вашу, так сказати, якщо сказати коротко, спонтанність. Далі. Останнє питання буде, це Малкут, це про прояв у матеріальному світі. Угу. Королева мечів з цього боку ми заходимо. Ну що ж, це про світлий інтелект після бою. Бачите, тут у королеви мечів в руках голова відрублена.
У світі ви проявляєте себе як жінку, чоловіка. Будемо говорити, тут вас багато, тому кожен на себе, тобто чоловіки повертайте, тобто я буду розповідати просто в енергії. Ви проявляєте як себе людина, яка пройшла через трансформацію. А от на дні все ж таки у нас є принцеса кубків, тому у вас з почуттями, з відчуттями, з емоціями все добре. Не дивлячись на те, що ви можете показувати себе холодною і раціональною, логічною. Ви таке враження, що очищаєтесь або очистилися, ви стали просто мудрою людиною. Ви вже все просто бачите. І це архетип Софії, усвідомлення правди. Якщо захочете спитати по цьому приводу, то можна розповісти. Ви відділяєте ілюзії від істини, несете ясність і структуру, дуже чітко розмежуєте межі свої. До вас не можна без поваги відноситись. Тому у світі ви як вчитель, як провідник, як наставник, який вміє не лише горіти так, по вогню, а також ви маєте вогонь розуму. І ваші емоції, ще раз зазначаю, і тут виходили карти, які на це натякають, вони не лишені почуттів, відкритості, сопереживання, доброті. Якщо підсумувати ваше древо, то можна зазначити таке. Ваше древо – це шлях вогняної жриці, жреця, який або яка пройшла перевтілення духовного світла в матеріальний світ від Катера до Малалкут, рух від зірки вищого натхнення, так, до королеви мечів, ясного втілення мудрості, Вежа середини, так би мовити, вона говорить про очищення, яке зробило вас провідницею або провідником істини. Ви проходите насправді алхімію вогню в кристалі свідомості. Ще хочу зазначити, якщо у вас буде бажання продивитися по кабалістичному древу саме кліпот, ваше тіньове древо, це було дерево життя сефірот, то ми можемо зробити тіньовий аспект. Знаєте, ще хочеться трошечки зазначити стосовно саме, що таке дерево долі, сефірот. Це кабалістична схема, що описує шлях божественної енергії від абсолюту до прояву в матеріальному світі. Вона має 10 рівнів сефіротів, і від найвищої духовної сутності, так, кетер має назву, до повного прояву у світі і матерії — це малкут. І кожна сефіра це і є стан свідомості і сфера досвіду, через яку ваша власна душа проводить свою еволюцію, еволюцію змін. Таро Тота, воно, до речі, ще побудовано саме на цій структурі, якщо ви не знали. Тому цей розклад, от який ми робили, так, він показує, як енергія вашої душі проходить крізь усі рівні буття, від задуму до реалізації. Отакий був розклад. Пишіть, як він з вами відігрався. І що ви думаєте по цьому приводу? І з ким він взагалі так от зрезонував. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, дякую за увагу. До зустрічі. Бережіть себе і бережіть своїх близьких.